Продовжую ефір і свою історію. І сьогодні я хотіла затриматися на мігренях, на головних болях, чому вони в нас відбуваються. Тобто я зараз розкажу причини, і кожен з вас зможе знайти зі своїм внутрішнім таким стержнем, знайти, чому у вас зв'язок знайти стержнем і знайти його і, і знайти причину захворювань. Чому відбувається мігрень, головні болі? Це з свого досвіду. Це за те, що ми на, на, є такі установки, як напруга, є шкідливо жити і головні болі. Ой, пробачте, <laughs> напруга і дуже шкідливо жити чи небез, небезпечно жити. Що це за причини? Це ненависть, не, ненависть і е, якийсь, е, те, що ви е, чомусь опираєтесь в своєму житті. Е, ви е, опираєтесь своєму життю, чи якимсь обставинам, чи якимсь людям, і вам важко йти легко і комфортно. Що в цьому випадку треба робити, які можуть, ну, ще є таке, є причини головних болей і мігрені, це недооцінка себе, самокритика, страх. Що треба робити, коли у вас це відбувається? Пошукати причини, і це краще робити з якимсь, з якимсь спеціалістом. І е, е, у вас є можливість, я залишу цей ефір, буде е, у мене на сторінці, але у вас є можливість двадцять чотири години, як начебто сторіс, життя сторісу, написати мені, запитати якесь, запитати своє питання відносно здоров'я, свого негарного самопочуття, і я напишу вам відповідь, що це може бути. Але це тільки приблизно, тому що є таке поняття, розуміння, що це може бути набагато глибше. І так, що робити, якщо у вас є головна біль, мігрені? Це, по-перше, зрозуміти, після чого вони у вас виникають. Тому що завжди є причина, ну от ви живете, живете, потім раз і виникає головна біль. І це відбувається, коли є якісь думки в цю сторону. І перше, це зрозуміти, коли у вас починається головна біль, коли ваш стан здоров'я порушується і йде не в ту сторону, в яку ви запланували. І що можна зробити? Це знайти причину. І важливо, якщо у вас не виходить в сам момент болі, але вам треба після того, як ви знімете, можливо, ліками цю біль, знайти можливість розслабитися. Я вже розказувала, що це є така можливість за допомогою дихання. Що це може бути? Ще може допомогти? Прогулянка, але цільова прогулянка, коли ви йдете і ви розмірковуєте над причинами своїх головних болів, особливо, якщо вони у вас повторюються. Творчість, люба творчість, яка дає вам розслаблення і яка дає вам якусь радість внутрішню. І важливо також, я зараз, ну, саме про головну біль розкажу, що можна зробити. Я часто цим способом, цей спосіб використовувала, коли в мене були головні болі, піднімалися. Ну, у мене немає такого, знаєте, як от є таке афірмації, у мене вони не спрацьовують. Що робила я? Я записувала на листочку і намагалася як можна частіше протягом дня читати позитивні думки. І коли головна біль – це такі думки. Я розслаблена, і я йду за ходом життя. Хай життя забезпечує мене всім в доступній і легкій формі. Я люблю і приймаю себе з любов'ю, всі свої проявлення з любов'ю. Я дивлюсь на себе, і я розумію, що я в повній, повній безпеці. Отакі слова можна написати і е, можете читати так, як я. Це допомагає. Іноді допомагає розклеїти десь у квартирі і читати е, час від часу. Також можна е, практикувати в своєму житті медитації і в медитаціях намагатися змінити ці установки, тобто негативні на позитивні. Також можна, тут працює арт-малюнок, нейрографіка. Можете Започаткувати в своєму житті таку п'ятнадцятихвилинну кофе-арт. Це техніка моя особиста, я вам колись про неї розкажу. Вона теж дуже гарно працює. Не скажу з хронічними, але з іноді, верніше, з захворюваннями чи симптомами, які час від часу повторюються, вона допомагає. Ось такий мій ефір. Будьте здорові, дякувати З С У за те, що вони дають нам спілкуватися і дають нам продовжувати жити. І дуже маю надію, що скоро ми з вами вже будемо зустрічатися під мирним небом. Мирного вам дня!